Друзі, разом з вами ми більше року тому почали нашу боротьбу проти російської компанії «Мегаполіс», компанії, якою володіє російський олігарх Ігор Кесаєв. Це той Кесаєв, який в Росії володіє збройним заводом. Це та людина, депутат Держдуми, який голосував за всі законопроекти, які приймалися в Держдумі Російської Федерації, спрямовані на агресію проти України. Саме завдяки вам, завдяки нашим спільним зусиллям, нарешті Ігор Кесаєв був внесений до санкційного списку. Це наша з вами перемога. Слава Україні! Але незважаючи на це, його компанія «Мегаполіс», не дивлячись на всі переформатування, не дивлячись на те, що вона фіктивно, нібито продана іноземцям, вона далі продовжує працювати. Вони змінили назву. Тепер «Мегаполіс» офіційно називається «Тедіс». Але суті це не міняє. Ця компанія далі продовжує володіти 99% українського тютюнового ринку. Саме ця компанія далі продовжує збагачуватися в Україні, а Кесаєв, один із спонсорів агресії проти України, отримує шалені кошти, за які фінансується війна на сході України. Ми ще рік тому почали нашу боротьбу. Ми блокували склади Мегаполіса. Ми писали численні звернення і заяви до адміністрації президента, до інших державних органів. Ми вимагаємо, щоб ця компанія нарешті зникла із ринку України, щоб антимонопольний комітет, який ще 19 серпня сказав, що він завершив розслідування і взяв паузу, щоб прийняти рішення, нарешті прийняв це рішення. Дуже довга пауза в антимонопольного комітету. Саме сьогодні спливає час, коли антимонопольний комітет має дати відповідь на запит народного депутата Андрія Левуса, що ж далі буде з Мегаполісом. Наша вимога, щоб ця компанія зникла з ринку України, щоб антимонопольний комітет визнав компанію «Мегаполіс», тепер Тедіс, монополістом на ринку України, щоб ця компанія була розділена та оштрафована. Це наша вимога, щоб росіяни не заробляли на українському ринку. Геть бізнес Кремля! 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 Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Друзі, хочу передати слово Івану Ковалику, координатору мережі «Вільні люди» в Тернопільській області.
В січні минулого року ми заблокували склади компанії «Мегаполіс» на Західній Україні. Тому що саме з Західної України сім'я Януковича, зокрема син Віктора Януковича Олександр, почав заходити на цей ринок. І заходити зі зброєю, заходити залякуваннями, коли підприємців, які працювали в сфері дистриб'юції тютюнових виробів, змушували вступати в Мегаполіс. І таким чином протягом декількох років компанія «Мегаполіс Україна» стала монополістом на цьому ринку. Ми блокували склади протягом 2 днів. І уявіть собі, збитки заблокованих складів, це їх було в 6 містах, склали близько 80 мільйонів гривень. Можна собі тільки уявити, які величезні кошти росіяни заробляють сьогодні в Україні. І не просто рядові громадяни Російської Федерації, а громадяни, які водночас, маючи величезні монополії, є найбільшими виробниками зброї для російської армії. Сьогодні справою честі для нас, як громадських активістів, для контролюючих органів, є реагувати на ці речі. Тому що кожен день нашого зволікання, він посилює Росію, він посилює збройну агресію. І саме такими методами ми зможемо наблизити дійсно нашу незалежність від Росії, де не буде Росії.
Друзі, ми, як легальна державницька організація «Рух «Вільні люди», зробили все від нас залежне, щоб в правовому полі ліквідувати абсолютно в законний спосіб бізнес, який належить російським проросійським олігархам, які співпрацюють з Кремлем, які фінансують війну, які юридично засвідчили своє вороже ставлення до держави Україна. В Україні є один монополіст, Мегаполіс чи Тедіс, який під різними вивісками фактично заробляє гроші на крові українців.
Щоб бізнес Росії потрібно викинути геть в треші з нашої країни.